З вірою в серці, з надією в очах. Таку назву носив захід в дошкільному навчальному закладі «Пташечка». В День добра та надії в дитячий садочок завітали управлінська команда, депутати міської, обласної рад. Невелика актова зала вмістила і гостей, і вихованців. Скрізь панувала атмосфера щирості, відвертості, любові. Тетяна Фесенко, заступник міського голови з гуманітарних питань, вітаючи дітлахів та колектив «Пташечки», говорила про взаєморозуміння і повагу, про добро і чуйність, про те, що дорослі мають завжди подавати руку допомоги малечі, а ще порівнювала дівчаток та хлопчиків з янголами.
Сьогодні особливий день. День, який вчить нас людяності. День, який вчить нас добру, мудрості, розумінню, взаємоповаги. І все це даєте ви нам, дорогі дітки, дітки, які прийшли у цей світ для того, щоб усі навколо ставали добрішими, ставали мудрішими, ставали людянішими. Дивлячись на вас, хочеться щиро вірити в те, що наше суспільство дійсно буде тим суспільством, де рука допомоги ніколи не затримається в кишені, а що вона завжди протягнеться до вас.
Начальник управління освіти Сергій Вовк дякував педагогам за силу духу, за терпіння, за розуміння своїх вихованців.
Я б хотів ще раз виявити особливу вдячність, повагу до всіх працівників цього навчального закладу, всіх, хто опікується дітьми даної категорії. Бо це дійсно великий прояв такої людяності, любові до ближнього. І ви це несете гордо і високо.
Начальник управління освіти вручив грамоти та грошові винагороди кращим працівникам дитсадка, а діткам подарунки від учнів шкіл та гімназій. Школярі з любов'ю власноруч виготовляли іграшки і навіть назву благодійній акції дали «Добрий янгол». Від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» вихованців та педагогічний колектив «Пташечки» вітав депутат обласної ради Сергій Пащенко. Сергій Олександрович, не стримуючи емоцій, низько вклонився та подякував вихователям за людяність і запевнив, що і надалі буде всіляко підтримувати «Пташечку».
Хочу подякувати, низько вклонитися всьому колективу за ту теплоту, любов, ласку, яку ви наділяєте цим діткам. Побажати вам терпіння, міцного здоров'я, діткам побажати благополуччя, миру, любові. Я, коли до вас заїжджаю, бачу, з якою ви З яким стремлінням ви робите все для того, щоб ці дітки були щасливіші хоч на якусь мить. Тому я дуже вдячний вам, вітаю вас всіх і хочу сказати, що ми так трапилося, що ми вже ваші друзі, ми завжди поруч з вами, будемо вас завжди підтримувати, допомагати і будемо опікуватись вами.
Подарунку ж від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» раділи і дорослі, і дітки. Новенький кольоровий принтер – не розкіш, а необхідність для дошкільного навчального закладу. Загалом бютівці Віта Соларєва, Валентин Харченко, Сергій Пащенко – часті гості в дитсадку, опікуються проблемами, допомагають. І все це від щирого серця. Депутат міської ради Артем Рожко бажав маленьким вихованцям завжди бути радісними і щасливими, мати підтримку від дорослих.
Діти народжуються для того, щоб дарити тепло і радість батькам. А батьки, в першу чергу, думають про те, як зробити найкраще для своїх дітей. І що зроби, як зробити так, щоб вони були щасливими, здоровими, і щоб в їхньому житті було все тільки, тільки хороше. Тому хотілося б сказати, щоб ви завжди були такими радісними, такими щасливими, щоб ви завжди посміхалися, щоб вам завжди дарили подарунки, і щоб ви, щоб ви були самими найкращими дітьми і самими найкращими для своїх батьків.
По закінченні заходу малеча радо приймала солодкі подарунки від депутата міської ради Артема Рожка, фотографувалася на згадку з гостями, а ще охоче спілкувалася, розповідаючи про свої дитячі бажання. Надія Зозуля, завідуюча дошкільним навчальним закладом номер двадцять три, дякувала гостям за увагу, розуміння, подарунки.
Доброта і милосердя багатоликі, і потреба в них повсякчас, і навіть тоді, коли немає біди. Милосердя і доброта, як два крила, на яких тримається людство. І щоб виіскрити доброту із наших сердець, не потрібні страшні землетруси, катастрофи. Сьогодні в нашій залі присутні багато гостей. Вони принесли з собою частинку тепла, доброти, сердечну доброту і подарували її нашим маленьким ангелам. Дякуємо вам.
Після закінчення офіційної частини дорослі й діти поринули в чарівний світ казки. Вихователі, перевтілившись в казкових героїв, на святі були і фея-мандрівниця, і шапокляк, разом з вихованцями танцювали, співали, декламували вірші. Вдячні дівчатка та хлопчики не відпустили присутніх без подарунків. Кожен дорослий отримав краплинку надії, надії на добро, щирість, відвертість.